Філософ і теолог з Данії колись писав: «Добре відомо, що Христос стосовно своїх учнів вживав вислів «послідовник». Він ніколи не шукав собі фанатів, прихильників чи поклонників. В чому різниця між прихильником Христа і послідовником Христа? Послідовник є або намагається стати подібним до свого вчителя. Прихильник залишається персонально на відстані, захоплюється об'єктом прихильності, радо споглядає на нього. Тому, дорогі мої, бачимо численних поклонників, що юрбами їздять за відомими співаками та артистами, намагаючись дістати автограф або сувенір. Христос не хоче таких шанувальників. Спаситель закликає тих, хто буде йти вслід за ним, смиренно несучи його хреста. Все однозначно і до болю просто. Або ти йдеш за Христом, або ні. Перед тим, як Євангеліє стало доброю вісткою, воно є вісткою поганою. Сучасною мовою, якби це сказати, Христос каже так: «Я маю для вас дві новини, одну добру, одну погану. Погана новина така: хто хоче душу спасти, то її погубить». Марка 8:35. І це не погроза, а це констатація факту. Якщо людина починає жити за власною волею, сподівається на свої сили, то впадає гріх і не знаходить джерело вічного життя. Друга новина від Спасителя – це є добра ця: хто погубить свою душу ради мене і Євангелія, то її спасе. Марка 8:35. Святий Франциск Асізький писав: лише даючи ми отримуємо.
І, помираючи для себе, знову народжуємося у живій надії. Бо коли Христос закликає людину, Він кличе її прийти і померти. Слово Боже не має таких другорядних думок. Кожна йота у ньому є безцінною. Але деякі висловлювання настільки важливі, що Спаситель повторює їх двічі, а іноді тричі. А один з віршів Нового Завіту Христос повторює цілих 6 разів. Бо хто хоче душу свою спасти, то її погубить, а хто погубить свою душу заради мене Євангелія, то її спасе. 6 раз повторює це Христос. Жоден не може знайти, який хрест доводиться йому нести, і не може знати. Хрест в кожного з нас є таким самим унікальним, як і формула ДНК. З одного боку подібним до інших, а з іншого особливим і неповторним. Живи просто, щоби інші могли просто жити. Святий Августин писав: Бог завжди намагається обдарувати нас добрими дарами. Проблема в тому, що наші руки занадто переповнені, щоби їх утримати. Протягом Великого посту християни очищають свої душі покаянням і утримуються від розваг і важкої їжі. Разом із тим наповнюють звільнений час і простір власного життя молитвою та благоугодними справами. Кілька років тому великий універмаг намагався продати іграшку у формі малюка Христа. Реклама стверджувала, що вона є приваблива, переться, не розбивається, акуратно одягнена в атлас, додається солома та пластикові ясла. До повного комплекту виробник додав біблійні тексти про народження Спасителя. Декорація магазину була переконана, що іграшка буде продаватися жваво, та сподівалася заробити чималі гроші. Проте так не сталося. Батьки вважали, що Христос не є забавкою для дитячих ігор і не купували новий виріб. По завершенню сезону ляльок оцінили та виставили у вікні магазину оголошення. Ісус Христос, знижка на 50%, остання нагода. Слова Спасителя про несення хреста і страждання завжди звучали викликом. Лишилися вони такими і для сучасного світу, який називають культурою знеболювальних. Кожен пробує розібратися, що варто вважати хрестом, а що ні. Зокрема, кожен розмежовує й життєві тягарі, й шипи та хрести. Життя, дорогі мої, починається процесом народження, болючим як для малюка, так і для матері. Після цього дитина проходить через досвід дитинства з його такими безтурботними радощами, але одночасно хворобами, травмами та болючим досвідом. Коли дитина стає підлітком, зустрічається з цілим рядом моральних проблем і травм, бо починає розуміти життя таким, яким воно є насправді, на відміну від того, що являлося в мріях. Проходить час, і на людину звалюється гора обов'язків: робота, родина, власні діти, матеріальні труднощі, турбота про батьків. З часом сама людина починає хворіти, тіло відмовляється виконувати звичайну роботу, зростає втома, поступово наближуючи завершення людського життя. Кожен із нас з болем починає і завершує свої дні на землі. Уникнути цього неможливо. І саме це є тягарами людського життя. І саме про це Христос каже, що маємо взяти цей хрест.
і нести за ним. Такий другий негативний досвід людського життя – шипи. Апостол Павло говорив, що йому дано жало в плоть, яким доводилося жити. Коринтян 2:17. Слово Боже не дає детальних роз'яснень, і тому існує багато різних тлумачень стосовно природи цього жала. Більшість сходиться в тому, що таким чином апостол вказує на виліковну тілесну хворобу або ваду. Думки розбігаються. Багато людей навчилися долати важкі хвороби. Президент Рузвельт був паралізований і при цьому керував Сполученими Штатами. Відомий поет Джон Мілтон осліп, але навчився жити зі своєю сліпотою і написав епічну поему «Втрачений рай». Сотні ветеранів у нас на сході війни на Донбасі повернулися з покаліченими, але не втратили жагу до життя і навчилися жити повноцінним життям. Такі труднощі – це є ці шипи. Вони є різними для різних людей. Серед них відсутні або паралізовані кінцівки, хвороби серця, хребта, багато інших. Ніхто не обирає свого тягаря або шипів життя. Вони стаються у людському житті, а людині залишається лише навчитися з ними жити. На відміну від них, хрестом є те, що людина обирає сама – зректися себе та взяти свій хрест. Людина може лише свідомо. Взяти свій хрест – це прийняти на себе тягарі та шипи інших людей. Саме свідомим рішенням, добровільним подвигом несення хреста відрізняється від тягарів та шипів життя.
Протестантські течії переважно не носять хрестиків, а іноді забороняють робити це іншим. Перед хрестом не проявляють ознак пошани, мовляв, хрест – це знаряддя страти, на якому вбили нашого Господа.
Благовійно ставитися до хреста – це те саме, якщо би син батька, котрого вбили ножем, взяв би цього ножа та цілував і шанував би його. Таке неможливо. Для нього це знаряддя вбивства дорогої людини, постійне нагадування про трагедію. Аналогія з ножем може здатися вражаюче. Проте давайте глянемо, як Біблія відноситься до хреста. Апостол Павло пише: «Мене ж не доведи Боже чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові». Галатів 6:14. Як бачимо, апостол Павло не соромиться, а навпаки хвалиться хрестом. У посланні до Филип'ян читаємо: «Багато ж є тих, що про них я часто говорив вам, та й тепер з плачем говорю, які поводяться, як вороги Христового хреста». Филип'ян 3:18. У посланні до Ефесян апостол Павло знову говорить, що за посередництвом хреста світ примирився з Богом, щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Ефесян 2:16. За посередництвом хреста не тільки був вбитий Христос, але людина отримала можливість спастися. Тому хрест – це нагадування не про трагедію, але про велику любов Бога до нас, котру Він довів, віддавши свого Сина на хресну смерть. Хрест – це також нагадування про єдиний шлях спасіння. Багатьом деномінаціям хочеться, щоб усі ці місця замість слова «хрест» ставити слово «Христос», хвалитися Христом, вороги Христові, примиритися за посередництвом Христа. Проте Писання використовує саме слово «хрест», бо після смерті Христа хрест став символом розп'ятого Христа. Рання церква це розуміла, саме тому на стінах римських катакомб знаходимо вироби у вигляді хреста та зображення самих хрестів на стінах.
Ще слід мати на увазі також, що хрест – це новозавітній жертовник. Раніше жертви приносили на жертовнику. Христос заміняє жертву, а хрест – жертовник. У Старому Завіті до жертовника ставилися з великою пошаною. Нікому не спало на думку дивитися на жертовник як на знаряддя вбивства невинних тварин. В книзі Виходу знаходимо: 7 днів покутуватимеш за жертовник та освячуватимеш його, тож так стане він пресвятим. Усе, що доторкнеться до жертовника, стане святим. Книга Виходу 29:37. Христос також говорив, що жертовник є настільки святим, що освячує все, що до нього дотикається. Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Матея 23:19. Таким чином, жертовник – це не знаряддя вбивства, а святиня. В Ісаї ми знаходимо таке пророцтво: «Я прославлю місце, де покояться мої ноги». Ісая 60:13. Цілком ймовірно, що тут пророчо говориться про те місце, куди будуть прибиті ноги Христа. Вже з перших віків церква вшановує хрест та співає: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико». Це поклоніння не слід розуміти як ідолопоклонство, але як поклоніння святині, як поклоніння розп'ятому Христові та його стражданню. Церква завжди почитала хрест, його цілують, носять на собі, перед ним моляться, бо на кожному хресті, чи натільному, чи на престольному, зображений сам розп'ятий Христос. Тільки сатаністи погорджують хрестом, топчуться по ньому та носять його перевернутим. Також на місцях своїх зібрань на підлозі при вході поміщують хреста, щоби кожен, хто входить, топтав його ногами. Бо сатана все робить, щоби наслідувати Бога та церкву. Проте це все знаходиться в дуже спотвореному виді. Амінь.
Через скали, де Терновики росли, два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли. Два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли. Один брат йшов терпеливо, хрест спокійно двигав він, а другий се нарікає, нести хрест не може він, а другий се нарікає, нести хрест не може він. Перший каже: неси, брате, хоч тяжкий, але неси, щоб усе нам подолати і в небесний край війти, щоб усе нам подолати і в небесний край війти. Ой, не можу нести, брате, дуже довгий і тяжкий, я підріжу його трохи, то хрест легкий стане мій. Я підріжу його трохи, то хрест легкий стане мій. Не підрізуй, милий брате, треба нести так, як взяв, як не може хтось донести, Христос сили додасть сам, як не може хтось донести, Христос сили додасть сам. Я не можу далі нести, скинув хрест і пилку взяв, і почав хреста пиляти, і немало так і втяв, і почав хреста пиляти, і немало так і втяв, і попробував піднести, вже говорить, легкий став, тебе можу перегнати, Так він братові сказав, тебе можу перегнати, так він братові сказав. І вперед побіг від брата, та його він перегнав, дивиться спереду прірва, і він мало що не впав. Дивиться спереду прірва, і він мало що не впав. Як ми, брате, перейдемо через прірву милий край, якщо Бог не допоможе, то хоч встань і пропадай. Якщо Бог не допоможе, то хоч встань і пропадай. Не пропаду, милий брате, зараз хрест перекладу і вперед буду ступати, через прірву перейду, і вперед буду ступати, через прірву перейду. Другий брат свій хрест маленький через прірву переклав, але був він коротенький, до берега не дістав, але був він коротенький, до берега не дістав. І в небесний край поглянув, перейти він захотів, ангел Божий не дозволив, і у прірву полетів. Ангел Божий не дозволив, і у прірву полетів. Пам'ятайте, браття й сестри, не відрізуйте хреста, як взяли так і несіте, аж до самого кінця, як взяли, так і несіте, аж до самого кінця.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!